За відмову принести жертви ідолам святі Трофим та Савватій були віддані на надзвичайно жорстокі муки. Кати з нелюдською злістю знущалися над тілами святих мужів. Трофим загинув у місті Антіохії від численних ран, а Савватія відправили до правителя Фрігії Діонісія, жорстокого ката. Проте тортури не злякали Савватія. Бачачи всі знущання, таємний християнин, сенатор Дромедонт допомагав мученику, лікуючи рани, а потім сам відкрився, що сповідує Христа, та розділив страждання з Савватієм. Ні паління вогнем, ні калічення тіл, ні хижі звірі не змогли похитнути їхньої віри. Тоді, за наказом Діонісія, святих стратили через усічення мечем. Троице хвалимый Бог, Троицу мученик прослави Трофима и Савватия и Дримедонта.
Київ, 1147 рік. Розлючений натовп міщан увірвався до Феодорівського монастиря, витягнув з церкви інока Ігоря і, знущаючись, жорстоко вбив. Єдина провина страждальця полягала в тому, що він був молодшим братом покійного князя Всеволода, жорстокого правителя Києва. Князь Ігор провів лише 2 тижні на київському престолі. Невдовзі кияни відреклися від нього і підкорилися іншому князеві Ізяславу Мстиславовичу. Ігор прийняв чернецтво, але це не врятувало його від бажання киян вчинити самосуд над родичем покійного Всеволода. Проте Господь розсудив інакше. Вже через 3 роки безвинно убитого було прославлено серед лику святих страстотерпців. Наста днесь всечестная память страстотерпца благоверного князя Игоря.
У серпні 1814 року для урочистої зустрічі російських військ, які поверталися з перемогою з Західної Європи, у Москві біля Тверської застави були споруджені дерев'яні тріумфальні ворота. Пізніше було вирішено замінити їх на кам'яні. Роботу над проектом доручили відомому російському архітектору Осипу Івановичу Бове. Будівництво першого і єдиного у Москві пам'ятника арочного типу, спорудженого після 1812 року, розтяглося на 5 років.
2 жовтня 1834 року відбулося відкриття монумента, що відобразив військову потужність, славу і велич Росії, героїзм її воїнів-переможців. Він проіснував трохи більше століття. В 1966 році пам'ятник був відновлений на Кутузовському проспекті поряд із музеєм-панорамою «Бородінська битва». Ці тріумфальні ворота закладені у пам'ять урочистості російських воїнів у 1814 році.
У наукових колах шотландця Вільяма Рамзая називали хімічним татком. Таке жартівливе прізвисько цей талановитий хімік дістав через те, що був почесним членом майже всіх академій наук світу та мав багато наукових нагород. Всебічно обдарований, він з дитинства був ще й дуже релігійною людиною і навіть мріяв стати священиком. Але сталося інакше. Рамзай проявив себе як видатний хімік. Своєю працею учений приніс велику користь людству. Винайдений ним гелій замінив у повітряних кулях та дирижаблях небезпечний водень. Це врятувало життя багатьох повітроплавців тієї епохи. За низку відкриттів Вільям Рамзай отримав у 1904 році Нобелівську премію. Природа оточує нас загадками, і спроби їх вирішення теж належать до радощів життя.
Завдяки проникливому розуму та неймовірній спостережливості він зробив безліч відкриттів у таких галузях науки, як астрономія, фізика, метеорологія та фізична географія. Французький вчений Домінік Франсуа Араго. Він уперше створив штучні магніти зі сталі, відкрив таке явище, як магнетизм обертання, винайшов полярископ та дослідив поляризацію світла. За його вказівками Урбен Лавер'є зробив математичний аналіз руху планети Уран, що призвело до відкриття Нептуну. А Фізо і Фуко виміряли швидкість світла та отримали перші знімки Сонця. На рахунку Франсуа Араго також перша наукова робота про шарову блискавку. Нині його ім'я можна побачити у списку найвидатніших учених Франції, що міститься на першому поверсі Ейфелевої вежі. Людина – цілий світ. Був би лише головний мотив у неї благородний.
Друзі закарпатського художника Йосипа Бокшая казали, що за талант його беріг Господь.
І справді, під час Першої світової війни він міг би поповнити число тих австро-угорських вояків, яких поглинула війна. Але, як не дивно, після взяття Бокшая у російський полон його не лише звільнили з табору для полонених, а й згодом дали змогу малювати. Базар в Ужгороді, Хустський замок, озеро в горах. Ці та багато інших картин уславили ім'я свого автора. Художник став відомим не лише завдяки своїм полотнам, а ще й щирим бажанням виховати ціле покоління закарпатських митців. З цією метою в Ужгороді ним було відкрито художню школу. Нині ім'я видатного майстра українського живопису носить Закарпатський обласний художній музей. Не мистецтво саме по собі, а присутність у ньому дару краси як дару Божого робить його піднесеним.
Під час громадянської війни до пасіки, де працювали однорукий дідусь з онуком, вдерлися червоноармійці. На очах хлопчика дідуся закатували. Цей епізод з дитинства глибоко закарбувався у пам'яті українського письменника Івана Багряного. Він вирішив боротися з новим політичним устроєм за допомогою пера. Його твори «Аве Марія», «Сад Гетсиманський», «Тигролови» сколихнули весь світ. Було відкрито очі на жорстокість, яка панувала в радянській державі. Все життя письменника-патріота було сповнене гонінь та страждань. Але він до кінця лишився вірним борцем за краще майбутнє своєї батьківщини. Ми є, були і будем ми. Вітчизна наша з нами.
Не відають, що творять. Ці слова, колись сказані Христом на Голгофі, повторював, ідучи на смерть, священомученик Костянтин Голубєв. Священик Богоявленського собору міста Богородська, що в Саратовській губернії, був засуджений більшовицькою владою до розстрілу. Батюшку стратили без суду і слідства. Справжньою провиною служителя церкви Христової була його активна пастирська діяльність. За словами свідків, важко пораненого священика богоборці закопали ще живим. Разом зі сповідником від рук катів загинули одна жінка та воїн, який відмовився стріляти у християн. У 2000 році протоієрей Костянтин та двоє з ним постраждалих були прославлені серед святих новомучеників руських. За молитвами новомучеників та сповідників руських хай зміцнить Господь віру православних християн і подарує нам своє благословення.
Одного разу у Берліні німецький композитор Макс Брух почув єврейську релігійну пісню. Згодом він написав за її мотивами концерт для віолончелі, який приніс йому світове визнання. Відомою стала і його кантата «Фрітьоф», написана за поемою шведського поета Есаєса Тегнера. Однак мільйони слухачів знають Бруха насамперед завдяки концерту для скрипки «Соль мінор», який можна порівняти із творами Бетховена та Чайковського. Нині концерти, написані Брухом, входять до репертуару багатьох сучасних оркестрів. На долю Макса Бруха випала можливість писати хорошу музику, і він має повне право цим пишатися.
ХХ століття поставило людство перед новими реаліями. Кількість загиблих та покалічених у Першій світовій війні у багато разів перевищувала кількість жертв багатьох попередніх воєн. Багаття цієї війни спалило кілька великих імперій. Світ постав перед фактом: нову кризу можливо зупинити лише спільними зусиллями. Для цього у 1919 році 44 провідними державами було утворено міжнародну організацію Лігу націй. 2 жовтня 1924 року члени цієї організації утвердили Женевський протокол. У цьому документі були сформульовані принципи мирного врегулювання міжнародних конфліктів. Відповідно до протоколу, країни зобов'язувались не починати військових дій за винятком необхідності протидії актам агресії. Наступальна війна являється міждержавним злочином.
До 25 років він спробував себе у багатьох професіях, але ніде довго не затримувався. У 1954 році Василь Макарович Шукшин прибув до Москви. Після невдалої спроби вступу на сценарний факультет до ВДІКу абітурієнт дізнався, що існує ще і режисерський факультет. Під час співбесіди режисер Михайло Ромм розгледів у цьому провінційному хлопцеві паростки величезного таланту і не помилився. Уперше до Шукшина прийшла слава після його акторської ролі у фільмі «Два Федори». Потім були вдалі зйомки у фільмах «Коли дерева були великими», «Ми двоє чоловіків». Серед режисерських робіт Василя Макаровича варто відзначити стрічки «Калина червона», «Пічки-лавочки». Найчастіше героями його кіноробіт ставали сільські люди, які шукають опори в житті. Ми вміли жити, пам'ятай це, будь людиною.
Місто Кам'янець-Подільський – одне з найцікавіших куточків України. За кількістю пам'ятників воно поступається лише Києву та Львову. Тож не дивно, що Кам'янець-Подільський занесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед перлин, які прикрашають місто, можна назвати собор Георгія Побідоносця, що на тлі старого міста велично здіймається над мальовничою річкою Смотрич. Зведений у 1861 році, собор за радянських часів було перетворено на планетарій. 2 жовтня 1990 року храм повернули Українській православній церкві. Зараз він має статус кафедрального собору Кам'янець-Подільської єпархії. Храм видимого світу відкриває нам двері до невидимого.